З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України Івано-Франківський національний медичний університет проводить тренінги з невідкладної медичної допомоги серед цивільного населення, зокрема школярів. Сьогодні ми детальніше про це дізнаємося в самих ініціаторів даного проєкту.
Ідея зародилася близько півтора роки назад, можливо, чуть-чуть більше. Е, Ну, як ми знаємо, вс- е, почалося повномасштабне вторгнення, е, така широкомасштабна війна, і замітили те, що е, не всі студенти орієнтуються у таких е, базових навичках надання невідкладної допомоги. І ми вирішили е, ну, покращити цю ситуацію. Е, Що ми придумали? Ми разом із е, медичним факультетом університету е, вирішили навчити наших студентів. Ми обрали, е, ну, можна так сказати, з кращих студентів, якщо можна так говорити, так? Е, Їх навчили е, надання домедичної допомоги, зокрема те, що стосується тактичної медицини, зупинка кровотеч і е, проведення серцевої легеневої реанімації по протоколу Б Л С. Тобто це більше для цивільних. Е, Відповідно, наші студенти це е, відпрацювали до автоматизму, отримали навіть спеціальні сертифікати, після чого ці студенти вчили своїх колег. Спочатку ми це пройшли по е, молодших курсах, а після цього в нас виникла друга ідея, чому не застосувати дані навики е, у е, школах для дітей дев'ятих, десятих, одинадцятих класів. І таким чином ми пішли у маси в школи міста, області, по районах.
Зараз ми тобі накладемо турнікет. Турнікет накладається при артеріальних видах кровотечі. Накладаємо його максимально високо, але залишаючи п'ять-шість сантиметрів від плечового згину. Починаємо закручувати закрутку. При цьому ти будеш відчувати оніміння кінцівки. Коли буде дуже боляче, скажеш, вже боляче, так? Фіксуємо рештою джгута фіксатором і пишемо час накладання турнікету.
Основні алгоритми по наданню невідкладної допомоги. Адже, ну, це не важливо від віку і професії, тому що ніхто не знає, що нас чекає.
А як саме відбуваються тренінги?
Ми відвідуємо школи, приходимо. Зазвичай ми займаємо один урок і максимально коротко і ефективно намагаємося подати інформацію.
Супер. Ще скажіть, будь ласка, чи от студенти зацікавлені в цьому, чи подобається їм проводити час з дітьми і розказувати про такі важливі речі?
Студентам дуже цікаво і діткам також.
І нам дуже важливо, коли ми бачимо е, віддачу від тих, кого ми навчаємо.
Наша робота полягає в тому, щоб якраз студентів організувати, направити їх в правильне русло. На студенти і без того є активні, є багато студентських організацій. І е, з початку повномасштабного вторгнення вони почали проводити різні заходи. Ми трошки ці їхні зусилля систематизували, згрупували, і е, коли у нас виникла ідея, власне, проводити такі тренінги по школах, у нас було багато студентів, які вже на той момент пройшли курси на різних рівнях, тобто вони є сертифікованими тренерами, і ми організували серію заходів по школах, де вони по спрощеній програмі, звичайно, показували, як потрібно надавати домедичну допомогу для школярів старших класів.
Також організатори зазначили, що проводять тренінги у межах Івано-Франківської області. Цьогоріч вдалося відвідати Калуш, Городенку, Рогатин, Ворохту та Яремче. Над сюжетом працювали Софія Мохнацька та Тетяна Сорока.